Друзі, всім доброго ранку. Спінінгова риболовля в непогоду, а саме в дощ. Знову ж таки не сидиться вдома. Сюжетик потрібно для вас гарний зняти. Я сьогодні не сам, з Максимом, <laughs> з свого комбінезончика, воно мій чекає мене, бо дощ такий нормальний, щоб нормально не мокнути. Ми знову на Кулплейсі, друзі. Та водойма, на якій я в основному рибачу, зараз, на жаль, недоступна для риболовлі. Є друга, ось ця, яка також має хижака. Коротше, ми зараз розкладаємося потрішки. Я, на жаль, забувся на грубне кріплення. Я буду намагатися вам зняти все одно класний сюжет. Але нічого, будемо пробувати, я думаю, все в нас з вами вийде. Тому, коротше, друзі, нам гарної риболовлі, ні хвоста, ні луски, вам приємного перегляду, потрішки розкладаємося та буду вам згодом все показувати. Трішки незручно, друзі, так знімати, тому що немає кріплення, але давайте розповім вам і нагадаю ще раз про свій комплект. Е, вудилище Фаворит Bluebird чотири шістнадцять, тест, довжина, боже, постійно забуваю, яка в мене тут довжина. <laughs> А де воно пише? Десь не бачу. Коротше, що то два сорок з чимось, щось такого плану. Котушка Daiwa Exceler в розмірі трьох тисяч, шнур Select нуль вісім. Погода, звісно, дощ валить, таке собі не сильно комфортно, але більш-менш нормально. Блін, не зможу показати, як витягую рибу, хіба що мене Макс трішки підзніме. Починаємо, друзі, силіконку зараз поставив е, Keitech два дюйми Glamour Pink на чебурашці вісім грамів. Спробуємо для початку щось такого плану і далі побачимо, що з цього зможе вийти. Акула, акула, акула. Спустя три години, друзі, риболовлі, дощик стих. Перша риба. Перша. У Макса був сход, два схода, і карпа він тягнув з флетом, коротше, ну там ситуація така. Я і не знімав толком, бо, ну справді, дощ валить, незручно. І ось дивіться. Зубак, зубак. Дивіться, на що клюнув. Ай-яй-яй, що ж ти робиш? Дивіться, яка. Ну тут двушечка десь. Коротше, клюнула ось на такий силікончик, бачите? Тихо, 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 маленька. Дивіться, ось такий семиграмовий, жиголівка. Ой, які коники показує, яка хороша щучка. Це така десь, я думаю, двушечка, гарна щучка. Коротше, дивіться, гарна, дивіться, яка маманічка. Класно, те, що треба. <laughs> Перша риба за сьогодні є. Відкрився, відкрився. Коротше, зараз будемо її зважувати. Коротше, зараз, друзі, ваги поставлю на кілограми. Що в мене тут ел бе? Так. Де тут кілограми? О, все по нулям, по кілограмам. Ну, давайте подивимося, що вона заважить, ця рибинка. Давайте ось так візьму її. Я тут обережненько. Так, ну що ви думаєте, двушечка є? Макс?
Ця риба, мабуть, пойде тобі домой. У нас є норма вилова, яку можна взяти. Кіло сімсот. Сейчас, подожди. Кіло сімсот десять. Коротше, кіло сімсот десять. Отака ось, друзі, щучка. Е, у нас норма вилова два кілограма на людину. Я рибу брати не буду, але цю щучку Макс собі забере додому на пожарочку, либо на котлетки, те, що треба. Коротше, ну, гарна риба. Зараз вам її ще раз покажу. Дивіться, друзі, яка красунька. Зараз я її трішки повтираю. Почекай, почекай, красунечка. Опусти трошки нижче, дивіться. Дивіться, друзі, яка. Ай-яй-яй, дивіться, яка. Ах, от туди вам отак от. Зубату ту, бачите, яка. Ну, класно, класно. Перше клювання сьогодні ще непогана щучка, ще й витягнули кіло сімсот, ну, те, що треба. Тому все, ще трішки порибачимо, продовжуємо. Наші годинки три є на рибалку. Надіємося, що таки ця риба ще, ще буде клювати. І дивіться, на що клюнула. Покажу вам більш детальніше. Отакий силікон. Це у нас, боже, я не знаю за фірма, але я його не міг ніяк розловити, але якраз розловив. Це у нас сім грамів джиголівка. Ну таке, коротше. Коротше, все, друзі. Отака риба. <laughs> Отака риба. Отака силіконочка. От вам покльовочка, от вам все реалізовано нарешті. Тому продовжуємо. Коротше, в мене вже аж трошки адреналінчик губ, я вже хочу рибачити, я вже хочу далі продовжувати рибалку. Щасливий е, Максим зловив щучку на такий флагман трьохдюймовий на джиголівці п'ять грамів. Е, ось така невеличка щучка десь, ну я думаю, під кіло, може кіло, плюс-мінус. Але, друзі, в чому прикол? Зараз вам розкажу, це просто жесть. Ось тут тільки що, в нього клює щука. Я беру підсаку, підходжу, вона сходить. Я кажу, опускай зразу приманку в воду, опускай, зараз добере. Він опускає, чуть-чуть проводить. Туду, добрала. Я, я спускаюся, підсаку тільки під неї, зійшла. Макс, блін, вже такий, закидає, єсть опять, давай, коротше, її тянуть. І ось вона, це вже певно, це вже певно не ця.
Дивись, зараз перекусить. Дай.
Інструмент є у нас спеціальний. Не, не,
За одну минуту просто три поклевки, даже за тридцать секунд.
да, да, та, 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 тридцять секунд. Подожди. Так.
До стоматолога її веди.
Отцепляй.
Тихо, тихо, тихо. У вас каріс.
Все?
Да.
А ну, тільки рот відкрив, щоб вона назад відкрила, мені ж треба пальці сучу.
Так а як я його?
<laughs> Диви, не хоче. Та щучка.
Кусається.
Кусається ще й, ого-го. Та відпусти ж обережненько, я не хочу.
Дивися. <laughs> Вкуснятина.
Та, <laughs> Та ж відкрий ти рот, що ж ти. О, все. Отака, друзі, кілушечка Максику. Макс, що ти доволен?
Та доволен, блин, я ж кажу, за тридцять секунд три, три просто.
Три, три покльовки, три покльовки за тридцять секунд. Красава, Макс. Дивіться. Ну що ти, зубата, попалася? Зу, зубатенька наша. Ну подожди, диви, яка красуня. А ну, а ну отойди чуть, я кадр сейчас сделаю хороший. Дивіться, друзі, яка. Ай-яй-яй-яй-яй. Красунечка. А ну положи возле неї силикон. Дивіться, друзі, який зараз кадр буде. Отут десь положи.
Так вона зараз з'їсть його, блін.
Та не з'їсть вона його.
А, дурна, блін.
Дивіться, друзі, ай-яй-яй. А ну отойди, Макс. Супер. Кадр на аватарку. Ось так воно, друзі, буває. Такого фокусу ще, чесно кажучи, не було. Рахуйте, клюнула, зійшла, я Максу кричу, опускай воду. Добрала, зійшла, вона поплила вже десь далі. Макс десь просто кинув від фонаря і вона добрала. Оце сто відсотків та сама, мені здається. Коротше, класно. І зараз покажу вам, що спрацювало. Дивіться, у Макса... О, навіть подерла трішки. Ось такий силікон, це від флагману. Я не пам'ятаю, як він точно називається і форма. Але якщо я не помиляюсь, три, може три і два дюйми на джиголівці п'ять грамів. А що в мене працювало, так це ось такий силікон. Отакий, на то, що в мене клюнуло на три сім, е, боже, три, кажу, сімсот. Це би було гарно, але ось така кіло сімсот на ось такий силікон клюнула джиголівка сім грамів. Ми зараз обловили цей сектор, хвилин сорок вже тут простояли, попробували. Тут у нас речей насправді, приманок купа. Тут, звісно, Макса приманочки. Треба тобі, Макс, коробочку подогнати. <laughs> Якусь толкову.
Це для советского качества.
<laughs> Да, для Макс е, радянську якість, совєтське качество називає бльосни, такі, знаєте, старі, такі іменно ржаві, такі іменно. Але ловить на них і нормально. Йдемо зараз в той бік і будемо йти десь туди на кут і пробувати там ще облавлювати. У нас, в принципі, не так сильно багато часу ще, але... Але, але будемо пробувати, що робити. Як ти тільки що зловив цього крокодила?
Макс, Ось возле труби, возле мішка цього. Просто встановив силиконку, ну, про- по- по- сделать тягу сигарети. І вона ухватила, блин.
Дивіться, друзі, яка щучка десь до кіла. Дивіться, як жадно. Дивіться, наскільки жадно риба клює. Подивіться, де силікон. Да його геть і не видно. Вона його повністю взяла в шахту. Коротше, опа. Ай-яй-яй. Ох, бачите, друзі, дивіться, де мій палець. Оце нікому не раджу так робити. Коротше, Макс, а ну подержи камеру, зараз я покажу, як це все відбувається.
А так делать не надо.
Так робити, друзі, не можна. Я випадково туди засунув пальця, просто щоб її потримати. Але там в неї зуби, зябра. І так робити взагалі не можна. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. І тепер дивіться. Отут ось, отут, ось дивіться, бачите. Не можна так робити. Коротше, давайте її зараз звільняти, цю рибку. Все, дивіться, яка, ну, прикольненька така зубочистка. <laughs> Все, буде зараз коники показувати. Ну що, любі друзі, бачите, воно Макса щука лежить. Макс ходив за садком. А ось і моя вже. <laughs> Дивіться, на який силікончик. Знову цей самий працюючий. Погляньте, на сім грамах джигулівка. Майте на увазі, я не знаю, як називається ця фірма, але майте на увазі, по щуці в темну пору року досить гарно почала працювати після дощу. Погляньте, ну це така кіло двісті, кіло триста, десь може так, щучка досить непогана. А так от, класно, друзі, є рибка наша. Ну, Бачите, сьогодні не вдається зняти вам саме типу виважування риби через те, що забув кріплення. Але риба є, вона активна. Бачите, салатовий колір працює, що у Макса ось такого плану, що у мене ось такого. Ну я ж в салатовому костюмі сьогодні, комбетом, комбінезоні, дождьовику. Значить, сьогодні салатовий колір має працювати. Ну, коротше, клас, класно, є риба, друзі. Коротше, далі продовжуємо швидко ловити, у нас не так сильно багато часу. У нас далі продовжується чисто спортивна рибалка. Максим у нас рибак, три два, третю щуку Макс зловив. Він ще її підсік так зра... збоку, коротше, де вона була десь всаджена? Десь, коротше, збоку, за зябру, ось тут.
Ось, ось.
Да. Ось такий силікон від флагману, ти, по-моєму, три чи три і два, на джиголівці п'ять грамів, працює сьогодні просто відмінно. Друзі, в таку темну пору року, коли дощ, риба, скажімо, не сильно активна, вона може стати активною на світлі кольора, тобто кислотний, типу розовенький, щось типу такого плану. І бачите, в нас уже п'ята рибка є. О, Макс довольний, <laughs> класно. Коротше, саме головне, що Макс ось вирвався раз в півроку на рибалку і три хвоста вже відчув. Це ще були покльовки, сходи у нього і тому подібне. Тому це вже класно. Шкода, друзі, що не взяв кріплення. Блін, так хотів зі сторони познімати вам все. Але ну як є, так є. Я думаю, такий сюжет також має бути, коли риби вже нічого собі підловили. І самі бачите на що. Тому кому треба, скажу, куди приїхати, скажу, що працює, будьте ловити. Подивіться на цього хлопця, який буквально п'ять хвилин і тягне нову рибу. Друзі, я, коротше, буду тут знизу, на підсаці. Не, акуратно. Макс, попусти фрикціон трошечки. Чуть-чуть, чуть-чуть. І натяжку держи. Катушку не трогай. Осторожно. Там хороша либо... Де вона? Де нитка? Не бачу.
Під берегом. Ось під берегом уже вовк.
Тихо. Хороша щука. Ні, невеличка. А, то вона так просто...
Замоталась?
Що-що?
Замоталась просто.
Та?
Да, бо вона промахнулася знову.
Вона промахнулася знову і клюнула. Макс кричить: хороша, есть, хороша!
Так вона, ну, боком же ж.
Ні, та чуєш, ну кілушечка.
Вона просто... А ну, замоталась чи ні?
Ні, вона просто всілася боком, бачиш, кілушечка.
А.
Вона просто супротив дала тобі гарний. Подиви яка. Ах!
А, тихо, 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 братец.
Осторожно. А де ножниці? Ти достав їх?
А я їх...
А, воно вони збоку, я зараз переложу.
Да, і...
Наші ножнички, щоб їх не загубити.
Вона боком упала, просто думав, що я здорова.
Отакі, щоб витягувати. Дай тобі ножнички? Чи ти сам?
Та тут операцию надо делать.
Коротше, держи. Отак то, друзі. Макс, сьогодні рибак, бляха-муха. Красавчик, Макс, красава. Ді.
Улыбайся.
Улибайся, ну такої візьми двома руками. Обережненько. Ну, ти, <laughs> ти, конечно, де, дивіться, друзі. Ой-ой-ой, зубата. Клас, супер.
Я вон собаку пока сниму.
Белка, на.
Белка. Я кинозвезда.
Ты будешь у нас.
Будеш звездою сюжета.
Белка. Ви ж звіздою сюжета. Короче, друзі, знову ж таки флагман працює. Дивіться, як взяла. А ну ближче покажи. Дивіться, яка з краєчку отак бомбанула. Ну це, я думаю, двушка, но може і ні. Я щас обережно попробую і... Тихо, тихо, не дергайся. Звільнить. Я думаю, що я і без інструмента її щас освобожу. Бо тут вона краєчком сидить. Все. Отакий от силікончик. Далі працює. Це десь три або три і два дюйма. Щас я її зважу. Подсак у нас щось був, да, сімсот грам, щось таке. А ну, щас подсаки сразу і, і зважимо, що вона з себе представляє. Так. А ну.
Кіло шістсот, мне кажется.
А ну-ка.
Кіло шістсот, кіло сімсот.
Ну да, десь, я думаю, десь теж в таких, наверное, пределах, бо я щось сразу у страха глаза великі, як то кажуть. Кіло два, два триста тридцять, отнять, короче, два шістсот. два шістсот. два шістсот, да.
Кіло шістсот.
А, кіло ж, боже, кіло шістсот, я вже, я вже два. Кіло шістсот, але, блін, вона якось так виглядає набагато більшою, чим... Та ж тихо, ти успокойся. Щас я понесу, вона... Білка, не бойся, боже.
Собаку напугав.
<laughs> Дивіться, друзі, яка гарна. А ну, опустись нижче. Покажи її, диви. А, яка зубата. Кіло шістсот. Сьогодні кіло сімсот і кіло шістсот влетіло. Гарна щука, досить непоганих, гарних розмірів. Коротше, ідемо її зараз кинемо в садок і покажу вам скоро общий результат, бо ми сьогодні рибку збирали, зараз будемо її відпускати і покажу вам, що нам вдалося зловити. Друзяки, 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 погляньте, ось він цей рибачок. Тільки не веди, бо в мене там нитка, бачиш, запутає все підряд. Я ж не дістав своє. Тихо, під... я не буду подсаку. Судак!
Судак!
Макс, ну ти красава, бомбанув під конець судака.
А!
Давай.
Є.
Диви, як він шахту гарно взяв. Так, давай на... Диви, судака бомбанули. Давай десь його на травичку туди наверх.
А де собака? Собаку ж надо на фоні.
Ха-ха-ха, судака! Диви, який чорний.
Красавчик.
Диви, який чорний. Ну ти десь кілушка. Диви, який чорний.
Це мій перший в житті судак, кстати.
Кілограм. Перший в житті судак?
Да.
О, все, я тебе вітаю.
А, тихо.
Так, треба інструмент, тому що він жадно приманочку глотнув. Перший в житті у Макса судачок клюнув. Бомба, бомба! Ми вже під кінець все долавлюємо, друзі. І бачите, що в мене влетіла щучка. І у Макса судачок, судачевський судачок. Оце класно. Оце я вам чесно кажу. Зараз я тут інструмент дістану весь. Це в нас ножнички, і щоб відкрити рот. Гарний судак. Те, що треба. Коротше, ну фотосесії будемо робити.
Диви, сожрав просто все, все.
Зараз я тут поставлю камерку.
Красавчик.
Давай попробуємо його освободити.
Ща.
Так, обережненько. Судачевський, а ну.
Скажи, а?
Ротик приоткриваємо. Так, подожди. Тепер давай ножничком сейчас. Я сейчас відкрию. Так, хірургічні втручання, бач, але гарно воно гачок заверх всівся, обережно дістали приманочку, ротик йому назад закрили. Все, судак. Судак, ну судака сразу давай, може, цей. Ти все одно щуку будеш брати.
То може і судака одна взяти.
Скільки він важить?
Одно.
Я не знаю, скільки, ну, по нормі він пройде, ні.
Одного судака ти хочеш взяти? Я не знаю. Макс напоследок, ми сказали, по последнему забросу делаем і йдемо додому.
Дивися.
Судак опять! Диви, Макс, ти що, по последніх забросах судаков валиш? Держи отут знизу, знизу бери, да. І туди винос.
А, красавчик.
Вниз опусти трошки. Ну це такий самий десь, як той. Давай туди на траву краще. Щоб не на цей.
Последний заброс, ё-моё.
Ось. Последній заброс. Я зараз свою дотягну, да все. Ну, диви, а як жадно клює. Ди.
Покажи нам, как он жадно всю проглатывает.
Не, не.
А дай сітку беру.
Силиконочка. Сеточку убирай. Що там зацепилось? А вон за цей, бач?
Ні, не бачу.
Вон, за, за сам грузик зацепилась. Сеточка. Да-да-да-да-да. О. Як жадно, дивіться, друзі. А? Судака в роті приманочка. <laughs>
Красота.
Так, возьми, я тебя сфоткаю.
А ну держи, подсніми мене поки со сторони.
Тихо, тихо. Ты возьми, ты подержи.
Да, хай він, господи.
А давай я по барабану.
А ну, смотри на меня.
Дивіться, друзі, який зубатий, кликастий.
Последний заброс, це капець.
Так, ну ладно, все, тоді закругляємося. Ну що, Макс, наш з тобою сьогоднішній улов. Дивіться, друзі. <clears throat> Складали в сітку. Дивіться, скільки обережно, да-да-да, бери отак. Бери одною рукою там, одною рукою тут трохи, да. Друзі, ну як вам, блін, на улов, судаки? Давай зразу на мат, на мат, не ложи сюди, давай на мат. Давай сразу на мат. Опа, опа, опа. І ложи всередину, зараз будемо освобождати. Ну як вам, друзі, уловчик, да? Щучки, два судачка. Та ви що, ми сьогодні просто бомбанули, дай Боже. Ти, мабуть, руками їх доставай по одній, тому що так воно буде вивалюватися. Ти просто доставай. А це я розумію результат рибалки за сьогодні.
Самая большая кило семьсот, да, была?
Да, кіло сімсот. І кіло шістсот, і кіло сімсот. А то таке ось мел мелочь.
А сходов много было?
Да.
У Макса було ж штук сім, да, сходив? Десь так тебе було?
Та було от нормально, під берегом скільки ушло.
Да, під берегом сходило. Е, там, на тому углу. І у мене щось, може, два чи три, на мене не сильно багато. Дивіться, які.
Ну, вы довольны?
Та, звісно, ну.
Да.
Макс воно не був на рибалці, а це сьогодні оторвалося якось. Спочатку розочаровано сиділи, думали, що не хоче брати сьогодні, а дощ перестав, і воно зразу бомбить, бомбить почало. Дивіться, друзі, які крокодилуси. Та ти що, пісня. Пісня. Зараз менших зразу. Та зараз візьмемо, скільки? Пару штук, да, блядь, і хватить, тут буде норма.
А, сіточка.
Судачевський судачок. Дивіться, який. Ай-яй-яй-яй-яй.
І ось його брат.
Е, два, два собратца таких судаків. Ну це такі якраз вони і однакові, наче під, під, під лінійку. <laughs> Два таких гарних. О, дивіться, друзі, та ви що? Дивіться на кількість. А скільки особей? Два судака і, по-моєму, штук шість-сім щук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть.
Нормально нарубай.
А, сім щук і, і два судака. Бомба, бомба.
И второй судака возьми.
Давай отут падаємо. Ти вставай оттуда вас сразу тоже фотографировать.
Я?
Не, не, ти вставай біля мене.
Не, нет, ты бери щуку. Ой, щу, по, по судаку, по
Давай, ты щуку, я...
Давай по судаку.
судаку.
Давай в этот раз по судачку возьмем.
А, тихо, тихо.
Роз, роз, цей.
Да щас.
Розкарячився.
Да щас.
Отакі, друзі, судачевські.
Так, а ну, чуть-чуть ровнее, ну не ровнее, а вот так вот, вот, да. А ну смотрите на меня.
Фотосесії.
Туда поверни. О, вот так.
О, так. Супер. Отакі, друзі, судачки клювали. І давай візьмемо з тобою по більшій щуці. Бери ту. Кіло шістсот, кіло сімсот, не знаю де яка, але тут різниця в сто грам. Отакі, щас, ой, які слизька.
<laughs> Я не держу слизьку.
Слизька. І отакі щукой. А, та давай ти не будеш коники показувати, я тебе вже зараз в пару фоточок, да, відпускається. Отакі, друзі, щупачки. Дуже, дуже гарні. Коротше, що, давайте зараз сразу, сразу менше сто процентів, да, чи що ти хочеш?
Да.
Чи що, як ти будеш одну щуку брати?
А, щуку и одного сучка.
Ну дивись, важ тоді, що там до чого. Ай-яй-яй-яй-яй! Друзі! Ай-яй-яй-яй-яй, яка щука, я не можу. Подивіться, яка щука. Який щукоїд. Ах, супер, диви, побита якась. Дивіться, які дві бамбули, бамбулічки, красавиці.
А?
Коротше, друзі, тут ми взяли трішки в норму вилова і одного судачка, одну велику щучку і одну меншу щучку, тобто на двох це якраз норма. І ось ця на кіло шістсот, і оці щупачки йдуть всі.
И сюда один.
Да, і судак, а, судачок, да, один, і пливе він зараз додому.
Дому.
Бери, коротше, этот мат, давай їх зараз нести, хватить їм тут мучитися.
Там ручки есть.
Та ми так, акуратненько, акуратненько рибка плавать зараз пойде. Так, ну що, давай, маленька. Ти сьогодні принесла Максу кайф, давай, поплила. Судак, пацан.
Пока-пока. Улыбайся подписчикам. Привет!
<laughs> Пускай.
До встречи!
Ну, давай роздупляйся, не кажи, що ти вмер.
Да, притворяется.
О, притворяйся. О, ось такі щупачки. Ну, це скільки десь них? Грам сімсот, може шістсот, плюс-мінус. Тут висота невеличка, нічого їм не буде. Все, поплило.
Еще. Всем пока.
<laughs> Давай.
Оба.
Давай, давай ту меншу, я зараз цю ще крокодила. Крокодильчик, друзі. Кіло шістсот. Кіло шістсот щука. Дуже гарна, дала гарний супротив. Хай комусь попадеться. Більшою вже кілограма три-чотири, щоб була. Ну і це ще така десь під кілушечку.
Все, пока-пока.
Все.
Давай, оп, до встречи. Все, короче.
И эту сполосни туда.
Да, ми зараз полоснем.
Ага.
Е, риба лишня відпущена, норма взята, риби наловили, відловились. Та бомба, ви що, друзі. Коротше, любі друзі, все, на сьогодні достатньо. Е, норму вилову ми взяли. Е, будемо рахувати так, що я собі взяв велику щуку, а Макс взяв меншу і судачка. Хоча вся риба йде Максу. Я маю вдома рибу, маю карасів, по-моєму, да, маю щуку на кіло сто. Коротше, мені риба не треба, ну, а Макс собі візьме, він буває на риболовлі раз в півроку, тим паче на такій роздачі. Макс, як тобі роздача? По...
Пона- Поначалу було плохо.
<laughs> Поначалу два часа, друзі, вообще нічого. Просиділи, провтикали, прокидали, купа приманок вже пообривалися декілька разів. Ти раз обірвався, я раз обірвався. Коротше, перев'язувалися. Дощака такий валив, що просто жах. Потім закінчився дощ і пішло, і пішло діло. І підібрали одну приманочку, друзі, ще раз покажу вам її, тут я ще не склав. Ось такий флагмановський силікон, ось така його форма на джиголівці п'ять грамів. Бачите, ідентично, що я поставив собі потім, що Макс ловив на цей силікон. Працювало просто на ура. Е, я ж на кулплейсі розловив одну водойму по хижаку дуже добре. Це яка знаходиться ось там, на якій сьогодні, ну, було заборонено рибачити. Е, а сьогодні саме на осі водоймі ми дуже гарно з Максом... Да, Макс?
Да, рибачили.
Ми дуже гарно розловили. Вообще, а ну, Макс, як вообще твои эти впечатления после рибалочки такої?
Я втомився, я наловився, я довольний.
Саме головне, друзі, що Макс довольний. А, по хвостам, до речі, дев'ять хвостів було в садку, моїх три щуки, ну три найбільших я зловив, да. Три найбільших щуки я зловив, а Макс чотири щуки і два судака. Я судака не ловив, Макс оце піймав. Ну я минулого разу тут на два шістсот на тій другій водоймі увалив судака. Класно було. Коротше, все, друзяки, ви були на каналі Dedvod Fishing. Поставте вподобайку за цей відеоролик, тому що я, чесно кажучи, думав, що він навіть і не вийде. Не було риби, кріплення забувся, настрій такий собі, дощ валить. Ну, коротше, думав, що взагалі нічого з цього не вийде, але, як бачите, слава Богу, у нас вийшла дуже гарна риболовля. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі з приводу цієї риболовлі та пишіть, звідки ви, з якої області та як у вас зараз клює хижак. Я буду з вами прощатися. Ви були на каналі Dedvod Fishing. Все, всім до нових зустрічей.
Пока-пока.